Всім привіт! Сьогодні обзор монети України 1 гривня 2002 року. Монета виготовлена з алюмінієвої бронзи. Ось так вона виглядає. Є різноманітні різновиди, які представляють інтерес для колекціонерів. Зокрема, якщо вам попала монета 1 гривня, виготовлена не з алюмінієвої бронзи, на сьогоднішній день ціна на таку монету договірна. Є також попадають різноманітні браки та повороти. Самим цінним це є брак гурта з написом. Якщо вам попала 1 гривня 2002 року, а на гурті буде вказано чи 2003, чи 2001, ціна на таку монетку розпочинається від 300 доларів. Якщо вам попаде поворот на 180 градусів, це буде виглядати монетка в ідеалі ось так. Співвідношення реверсу до аверсу. Ціна на таку монету договірна. Ну, приблизно розпочинається від 500 доларів, друзі. Отакі ціни на українські монети. Пишіть, в кого є такі, як я перечислив. З радістю їх куплю. Телефонуйте. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. Всім пока.